На Кубі завершились історичні переговори країни із офіційним Вашингтоном. Помічник держсекретаря США Роберта Якобсон після перемовин зі своєю кубинською колегою Жозефіною Відаль заявила, що між країнами, як і раніше, залишились глибокі розбіжності з приводу прав людини. Обидві країни звинуватили одне одну у порушенні таких прав. В іншому ж, обмін думками сторін був, за їх словами, продуктивним і не у напруженій обстановці. Головною темою переговорів стало питання зняття американського торгівельного ембарго проти Куби. І хоча президент США Барак Обама запропонував послабити частину цих обмежень, контрольований республіканцями Конгрес виступає проти цього.
Tuvimos un intercambio sobre varios temas de carácter bilateral.
В ході зустрічі сторони обговорили теми, пов'язані з розширенням співпраці. Серед можливих сфер взаємодії Куби і США розглянули повітряну і авіаційну безпеку, спільні дії у випадку масштабного витоку вуглеводнів, боротьбу з тероризмом, наркоторгівлею та епідеміями.
Bueno, yo le confirmo que la palabra presión eh, no se usó. Yo no tengo un, un, un aparato para medir los niveles de confianza realmente.
Куба, медицина якої вважається однією з найкращих у світі, запропонувала Вашингтону провести додаткові зустрічі, щоб визначити можливості співпраці у боротьбі з лихоманкою Ебола.
Lo que sí le puedo decir es que estamos en, en un proceso y que ya llevamos un tiempo, los gobiernos de Cuba y
Куба також повідомила американцям, що хоче бути видалена з американського списку держав-спонсорів тероризму. І хоча ніяких домовленостей про майбутні переговори не було оголошено, обидві сторони домовилися зустрітися знову.
Por nuestra parte, como parte del proceso de discusión, trasladamos que sería difícil de explicar
Проте Куба попередила, що США не мають втручатися у її внутрішні справи.
Я не маю пристрою, який би виміряв рівень довіри, але можу сказати, що ми рухаємося у цьому напрямку.
que se ha producido un restablecimiento de relaciones diplomáticas entre Cuba y Estados Unidos mientras nuestro país continúe injustamente en la lista de estados patrocinadores del terrorismo internacional.
І це зайняло якийсь час для урядів Куби та Сполучених Штатів, щоб почати обмін можливостями для спільної роботи в певних сферах і розширити нашу співпрацю в інших галузях, які несуть вигоду обом сторонам. Я вважаю, що це гарний початок.
Y también dijimos que para la
Сполучені Штати Америки і Куба рушили в бік відновлення дипломатичних відносин після п'ятдесяти років холодної війни. Про намір нормалізувати дипломатичні відносини з острівною державою в минулому грудні заявив президент США Барак Обама. У Вашингтоні наполягають на дотриманні кубинським урядом своїх міжнародних зобов'язань і на повазі прав кубинців мирно відстоювати і виражати свою думку. Дотримання прав людини на Кубі – одна з основних умов для зняття торгівельного ембарго.